Продовжуємо працювати у прямому ефірі на Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі обговорюємо таку тему. Комітет з питань держбудівництва схвалив відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Також він розповів, як виглядатиме новий уряд, який він назвав уряд других номерів. Отож, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр і віце з цифровізації Михайло Федоров, віце-прем'єр з відбудови України Олексій Кулеба, Олексій Соболєв очолить Велике міністерство ресурсів, в яке об'єднають Мінекономіки, Мінагрополітики та Мінекології. Тарас Качка, новий віце-прем'єр з євроінтеграції, Герман Галущенко, міністр юстиції, міністр молоді та спорту Матвій Бідний, міністерка енергетики Світлана Гринчук, міністр соцполітики Денис Улютін, міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, міністр внутрішніх справ і потенційно віце-прем'єр з безпеки Ігор Клименко, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, міністр фінансів Сергій Марченко, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр освіти Оксен Лісовий. За словами Железняка, голосування має відбутися після тринадцятої нуль нуль, станом на чотирнадцяту двадцять один ще нічого не відомо. Доєднуємо до нашого етеру політолога Геннадія Дубова. Пане Геннадію, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Так, ну ось, власне, чому саме зараз перестановки, перетасовки в уряді і е, чому, власне, це загальне запитання, напевно, яке дуже багато обговорюється у ЗМІ протягом е, кількох минулих днів, чому саме кандидатура Юлії Свириденко стала найбільш прийнятною, тут ми не можемо заперечувати, для Офісу президента, і ось наскільки вона своя людина, зокрема, і для президента, і для глави його адміністрації.
Ну, це мало б колись статися, тому що Денис Анатолійович Шмигаль, він є рекордсменом в Україні з точки зору знаходження на посаді прем'єр-міністра. Так, у нас були зміни окремих міністрів, але навіть чисто естетично е, потребує суспільство певного різноманіття. Хоч там це другий, третій, п'яті номери, ну, така класифікація, вона насправді дивна, тому що, ну, а хто нумерує людей в нашій країні? І, відповідно, я б депутату Железняку, ну, не рекомендував би таку лексику, відповідно, використовувати. З точки зору того, що лояльні, нелояльні, ну, ви знаєте, тут справа в тому, що ми живемо ще по результатам виборів дев'ятнадцятого року, і там хто б що не дорікав, але сама постать Володимира Зеленського з точки зору виборів парламенту майбутнього, вона відіграла вирішальну роль. На хвилі, відповідно, виборів президента прийшов склад парламенту, який вперше в нашій історії сформував монобільшість. Тобто одна партія отримала можливість голосувати будь-які закони. Там по дорозі від них відвалювались люди, але так чи інакше сьогодні формально в нас коаліція існує на правах, вірніше, фракція, одна фракція існує на правах коаліції, і ніхто не оголошував про її розпад, хоча ми розуміємо, що відповідно є депутатські групи, які допомагають голосами, коли це потрібно. І відповідно в таких умовах, тим більше, що ми знаходимося у воєнному стані, чи могли б ми в принципі собі уявити, що в Україні з'явиться уряд, який є нелояльним президенту, а відповідно, ну так само і офісу, тому що офіс – це, по суті, патронажна служба голови держави, і він навіть не є органом державної влади. Ми розуміємо, да, там тридцять один пункт повноважень в Конституції у президента України, він має їх якось виконувати. Одноособово це робити, безумовно, неможливо, і тому його діяльність забезпечують десятки, а можливо і декілька сотень помічників, людей, апаратчиків, яких ми називаємо часто працівниками Офісу президента. Тому, типу, очікувати сенсацію, що уряд буде умовно опозиційний до глави держави, ну, не було приблизно ніяких підстав.
Ну, він міг би бути урядом національної єдності, про яку неодноразово заявляли представники парламентських фракцій.
І,
Тут я кажу не про «Слугу народу».
ну, справа в тому, що з одного боку така ідея дійсно була. У нас перші півроку точно, можливо більше навіть, існувала так звана широка воєнна коаліція, куди входили всі групи депутатської фракції. Потім в нас відбулися певні центробіжні тенденції, там «Батьківщина», відповідно, «Європейська солідарність», вони випали із цієї діяльності. Ряд депутатських груп, типу групи Бойка, залишилися там, і, відповідно, далі ми звикли роками жити приблизно от в такій парадигмі, такої напівкоаліції. Будемо називати це так, це термін не конституційний, але це те, що існує де-факто. І враховуючи риторику, яку та ж «Європейська солідарність» використовує сьогодні і останні, мабуть, роки два, насправді, по відношенню до президента і до інших осіб, які представляють вище воєнно-політичне керівництво, я, чесно кажучи, також слабо собі уявляю, щоб їх взяли для того, щоб спільно, відповідно, нести цей тягар влади. Тому що так чи інакше є сьогодні зрозуміло, скажімо так, на кому відповідальність, хто несе репутаційні і інші ризики, власне, щодо прийняття рішень, і, і брати собі в цей човен людей, які, відповідно, критикують, і часто, з моєї точки зору, не обґрунтовано, бувають, безумовно, і обґрунтовані, мабуть, моменти. Ну, це нелогічно, тому що це створює до певної міри протиріччя всередині команди, до чого, чи, чи можемо ми собі це дозволити сьогодні під час воєнного стану, це велике питання. Я би волів би, щоб формувався у нас клас чиновників, який би, відповідно до закону діючи, стримував, зокрема, окремих політиків і, можливо, людей, які приймають рішення. Це більше функції суду, це функції прокуратури. Зокрема, у нас з'явився, ми знаємо, новий генеральний прокурор. Це функції правоохоронних органів для того, щоб, власне, не відбувалося зловживань, не відбувалося чогось такого. А з точки зору формування політичної волі, то, на мою думку, цілком виправданим є на сьогодні те, що влада сама, ну, тобто президент і його, відповідно, монобільшість формує в, в одинці, так би мовити, власне, склад найвищого органу виконавчої влади.
Пане Геннадію, а ось що саме стало тією соціальною катапультою для Юлії Свириденко? Її, власне, професійні навички, підписання ось цієї угоди про корисні копалини, яку їй, їй таки вдалося підписати у Вашингтоні. І до, до неї і президенту це не вдавалося, і, власне, його представникам. А ось пані Юлія приїхала до Вашингтону, власне, і вдалося їй зробити те, над чим працювали, там, здається, більше трьох місяців. Ні?
Ну, візит до Вашингтону, безумовно, не можна недооцінити, але це, ну, така, можливо, не зовсім обґрунтована асоціація, тому що, ймовірно, там пані Свириденко зранку пила воду. Але це не означає, що, відповідно, це стало, це перебуває у причинно-наслідковому зв'язку. Так само я би не переоцінював візит до Вашингтону, туди їздили, ну, там приблизно всі. Е, так, підпис на угоді, власне, він є, але говорити так, що саме певна людина має гарантувати її виконання, ну, це лише частково може відповідати дійсності. Щодо катапульти, я б з вами не погодився. Чому? Тому що тут якраз катапульта – це щось, що блискавично і швидко виносить людину там з одного рівня на багато інших рівнів вище. Тут якраз ми маємо, по суті, кар'єрного чиновника. Там був, був досвід і, відповідно, в обласній державній адміністрації, якщо я не помиляюсь, в Чернігівській, там був досвід заступника міністра, там потім був віце-прем'єр. Тобто тут є певна така послідовність дій, і очевидно, що враховуючи, що людина, вона кожного разу піднімалася на щабель вище, то вона своїми навичками, зусиллями і спроможністю побудувати відносини з керівництвом і людьми навколо, вона, власне, тобто вона була комфортною в доброму сенсі цього слова, вона виконувала свою роботу. Тобто, ну, просувати людину без очевидних родинних зв'язків, без очевидних там олігархічних зв'язків і чогось іще, в таких випадках є велика ймовірність, що це відбувалося завдяки професійним якостям. І тому це насправді не так часто у нас траплялося в історії України, коли вищий орган виконавчої влади очолює саме кар'єрна людина, а не людина, яка виграла вибори там повісила красиві бігборди, запліла косу там, або проїхалась на мотоциклі. Тут, тут якраз це показник до певної міри такого здорової ситуації. Да? І так, мабуть, і має бути, тому що бюрократ, бюрократ – це у нас негативна історія, чи чиновник, але насправді це сотні тисяч людей, які кожного дня працюють і без яких держава існувати не може, тому що саме вони уособлюють виконавчу владу. І тут це, мабуть, слід вітати. Це, власне, от, мабуть, з точки зору того, їй років сорок, там плюс-мінус, наскільки я пам'ятаю, і, відповідно, в такому віці це, мабуть, перший приклад, коли, умовно, там нова генерація. Да, сорок років – це там вісімдесят четвертий рік народження, це людина, яка свідоме життя вже в незалежній Україні прожила, але, відповідно, в дитинстві застала ще Радянський Союз. Це, мабуть, добре. Там Гончарук, наприклад, свого часу це був там очевидний перебір, негативний досвід, не кар'єрний дипломат там з ен ка о, відповідно, який прийшов, який, як ми почули на записах, не розуміє, що відбувається в принципі. Тут ми, очевидно, побачимо іншу ситуацію в силу того, що людина на Грушевського знаходиться вже багато років. Тому я в цілому з оптимізмом дивлюся на кандидатуру в цілому, але знову-таки треба підкреслити, що щоб ми надмірно не асоціювали, власне, діяльність держави з діяльністю окремих людей. Тому що держава – це сотні тисяч людей, це відповідні правові механізми, організаційні механізми. І дай Бог нам дожити до часу, коли ми з вами будемо напружуватися, чи наше суспільство буде напружуватися, коли будуть їх питати, а хто у нас президент чи прем'єр-міністр. От це як суддя на футбольному полі, якщо ви взагалі не знаєте, хто це, значить все працює чудово. Якщо ви знаєте, хто це, це, очевидно, скоріше в нашій традиції означає, що є багато претензій і, відповідно, недоліків. Тому що хвалити в нас не люблять, а критикувати дуже. Я от дивився, відволікусь трошки, сюжет там одні, однієї з, відповідно, там інформаційних агенцій з приводу уряду, і вони кажуть, в Україні дев'ятнадцять міністерств. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви, які претензії до якого міністерства ви маєте. Тобто навіть на старті постановки питання ми вже виходимо із того, що обов'язково необхідно шукати недоліки. Нам би хотілося б жити в такій державі, де б ми взагалі не розуміли, ну як, як знаєте, як якщо машина справна, ви їдете, ви не задумуєтесь над тим, як там, куди, які циліндри рухаються, і відповідно, чи подає, власне, там паливний насос паливо до мотору. От десь от тут от нам треба шукати той маяк, дороговказ, який, відповідно, сподіваємося, чекає нас у майбутньому.
Зрозуміло. Пане Геннадію, якщо ми повертаємося до персони Дениса Шмигаля, Протягом п'яти років, як ви сказали раніше, він займав прем'єрське крісло. Зараз йому пророкують, так, крісло міністра оборони. І тут дуже багато розповідають про його імовірну ефективність на цій посаді, враховуючи його значний досвід. Чи справді а, пан Шмигаль зможе бути ефективним мін- міністром оборони і чим він відрізняє, відрізнятиметься, на вашу думку, від того самого Резнікова, да, так, а, або ж від Умєрова?
Ну, це тільки час покаже, безумовно, але, ну, давайте скажемо так, що ми ніколи ще не чули, що коли когось призначають, стверджують, що очікують від нього на ефективність. Це, власне, ну, базова історія, коли людина нова кудись заходить, хоч вона і там не сильно нова, а була поряд постійно, що від неї очікують, безумовно, позитиву. Очікували б негативу, не призначали б. Але лише історія є об'єктивним суддею, зокрема і державних діячів, тому Денис Анатолійович, він отримав оцінку як прем'єр-міністр. В цілому мова не йшла про його відставку через там вотум недовіри парламенту, мова йшла про те, що він отримав там чемпіонство, першість з точки зору строку знаходження і спокійно, без жодних там протиріч, скандалів, принаймні публічних, пішов, скоріш за все, дійсно на Міністерство оборони. Чому так сталося і чи зможе бути він ефективним? Ну, думаю, що як мінімум на його користь говорить дійсно те, що він там просто банально всіх знають і всі знають його. Бо якщо е, приходиш у нову структуру від слова зовсім і тебе не знають, тобі потрібно хоча б півроку просто для того, щоб зрозуміти, е, куди який папірець іде, тому що існують, крім законодавчих вимог, ще певні традиції апаратні, бюрократичні, і тут, можливо, він досить швидко пройде цей етап. А як буде, власне, з його роботою і результатом, це лише покаже час. Тут слід сказати лише, мабуть, одне, що не все, не все залежить від нього. Є питання фінансування, є питання війни, фаз війни, є питання відносин з міжнародними партнерами. Ну, принаймні, до речі, от тут також ще один плюс ми маємо, бо міністр оборони часто зустрічається з, відповідно, міжнародними партнерами, від яких ми реально критично залежимо. Там також Дениса Анатолійовича всі знають. Тому, в принципі, це не зовсім дійсно нове обличчя, але в наших умовах я не, не готовий критикувати подібного роду вибір.
Тобто ми не можемо в цій ситуації стверджувати, що просто Денис Шмигаль – це людина без амбіцій, яка може поступитися своїм місцем і, власне, піти на, ну, це ж пониження, пане Геннадію.
З одного боку так, а з іншого боку, ну, давайте скажемо, що таке амбіція, тим більше в наших умовах. Амбіція бути головним начальником, ну, мабуть, це не для окремих особистостей, мабуть, це так і є, але для нас якраз важливо те, щоб амбіція у людини була давати результат той, який необхідний державі, де б він не був. У цьому зв'язку, знову-таки, це протирічить дійсно, таке, це пониження, це факт, це протирічить бюрократичній традиції, такого в історії України, якщо і траплялося, то рідко. От я не пам'ятаю, пан Єхануров, він з Міністерства оборони пішов на прем'єр-міністра, чи там також хронологічно, просто от я не можу пригадати зараз, але менше з тим. І от Юрій Іванович Єхануров, який міністром оборони був і прем'єр-міністром, він до цього часу займається, наприклад, в Київському політехнічному інституті, власне, питанням дронів і, наскільки мені відомо, робить це успішно. І у цьому зв'язку амбіція має бути, власне, не особиста, а в розрізі країни, тому що в нас сильно неспокійний час, і в умовах, коли ми всі або разом виживемо, або може бути інший результат, амбіція має бути саме для того, щоб забезпечити те, що перший варіант, він був втілений в життя.
Пане Геннадію, ось не можу вас не запитати стосовно чинника пана Чернишова. Наскільки його персона, так і ситуація з корупційним скандалом навколо нього зіграла у тому, що все ж таки уряд ротують?
Ну, це може бути як один із аргументів, але е, я не певен, ну, кожного року насправді говорили про відставку уряду і не було ніяких запобіжних заходів і кримінальних проваджень по, зокрема, пану Чернишову. Там не виключено, що це вплинуло з точки зору, е, ну, якби останньої краплі, яка от перевісила е, мотив перепризначити весь уряд. Але знову ми е, пригадуємо, що в нашій Конституції існує така штука, як презумпція невинуватості, і, і пан Чернишов сьогодні просто є людиною, яку підозрюють у вчиненні правопорушення. Вона не доведена, навіть обвинувачення не висунуто з точки зору передачі справи до суду. І у цьому зв'язку ну, будемо дивитися, як будуть працювати правоохоронні органи, але, мабуть, дійсно через суспільний резонанс, через оцей бек, який в моменті виник, він не отримав жодної позиції, принаймні поки в уряді, і, можливо, зробить паузу у своїй державній службі. Але про Чернишова, до речі, ну, те, що я знаю, там з більш практичної роботи, відгуки достатньо добрі з багатьох точок зору, він далеко не найгірший чиновник, і, ну, подивимося, що скаже суд або прокуратура спочатку, які, яка акт обвинувальний направить чи не направить відповідно до суду, з приводу того, чи дійсно там є кримінальне правопорушення в тому, що його підозрюють.
Пане Геннадію, заява народного депутата Романа Костенка, обраний від політичної партії «Голос», Призначення нового уряду порушує закон про воєнний стан і тягне за собою ряд негативних наслідків. Далі цитата пана Костенка. «Ми чітко порушуємо статтю десять закону про воєнний стан, в який, в якій чітко сказано, що заборонено під час дії воєнного стану відправляти уряд у відставку». Ось, водночас у статті йдеться про розвідувальні органи, голову Нацбанку та інших. Виглядає це так, ніби уряд навмисно намагаються делегітимізувати, каже нардеп. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Ліга.нет».
Категорично не погоджуюсь, тому що, наскільки я пам'ятаю, формулювання закону не можуть бути припинені повноваження, зокрема і уряду. Ми виходимо із того, що діє принцип безперервності влади. От, власне, сьогодні, імовірно, да, уряд пішов у відставку, всі міністри, прем'єр-міністри, віце-прем'єри залишаються виконувати свої обов'язки у статусі виконувачів обов'язків. І, власне, з моменту прийняття рішення про затвердження нового складу Кабміну нові люди набувають ці повноваження. Тобто, чи існує момент в часі, коли повноваження уряду припинилися? Ні. Тому що саме в момент, <clears throat> в момент, коли затвердили новий персональний склад, попередній втратив свої повноваження. Хтось змінив, як, як, як так Шмигаль, скоріш за все, хтось взагалі позбувся, хтось зайшов новий. Але моменту в часі, коли в Україні немає уряду, його не відбувається в цьому контексті. Тому говорити про те, що прийняття відставки є відповідно припиненням повноважень уряду, я таке тлумачення можливе насправді, і воно не виключається, але з моєї точки зору більш правильним є інше тлумачення, згідно до якого от ця норма закону, вона передбачає, що ну, ніхто не може сказати, що у нас не буде уряду. Ну, наприклад, що будуть лише там, буде керувати країною Генеральний штаб Збройних сил України. От ця норма про це. І е, делегітимація уряду, ну а як ви собі це уявляєте? Тобто, умовно, міністр внутрішніх справ віддає наказ, а йому дільничний інспектор каже, не буду виконувати, тебе не так призначили. Ну от тут можна критикувати, говорити, але тут можна дискутувати, але насправді ну, жодних наслідків не буде. Ну хіба в межах російських засобів масової інформації скажуть, що у нас іще одна там легітимність постраждала. Але ну, якби ми в першому випадку їх не слухали, я певен, що будемо і не слухати в другому.
Зрозуміло. Ну і, власне, на завершення нашої розмови пропоную ще обговорити заяву речника Кремля Дмитрія Пєскова, який заявив про необхідність тиснути на Україну, щоб почався новий раунд переговорів. Що це за заява, для чого, про що і чи намагається таким чином Пєсков і в його обличчі Кремль зімітувати свою готовність до будь-яких домовленостей?
Ну, до будь-яких ні, тому що їх позиція, вона, слід визнати, послідовна. В чому послідовність виражається? В тому, що на припинення вогню, от ми готові безумовно, ми від завтрашнього дня готові припинити атаки, припинити стріляти, припинити взагалі використовувати зброю. Вони кажуть, що також готові припинити, але виставляють там, мабуть, сім-вісім умов для цього. Жодної з цих умов ми прийняти не готові попередньо. Про це свідчать заяви нашого воєнно-політичного керівництва. Тобто ми не хочемо ні, відповідно, віддавати території свої, які не окуповані на сьогодні. Ми не хочемо брати зобов'язання з приводу так званої демілітаризації. Ми не хочемо там змінювати ряд законів, які стосуються там церкви, мови там і так далі. Ми не хочемо, ну там і так, тобто весь список Мединського ми відповідно повною мірою заперечили. І е, коли вони бажають, власне, е, тиску з боку Сполучених Штатів, вони виходять із того, що Дональд Трамп, сорок сьомий президент цієї країни, має е, чомусь е, натиснути на Україну для того, щоб, власне, ми виконали повністю або частково оці передумови, з якими вони пов'язують перемир'я. Чи буде так чи ні, час покаже. Є і тривожні певні такі ознаки, зокрема те, що відбулося на днях в Вашингтоні з точки зору допомоги Україні, з точки зору того, що сьогодні виявляється, що оці постачання європейських систем протиповітряної оборони, вони не сильно були погоджені з країнами, в яких вони перебувають. Це все буде в динаміці, але ну, якби план і думки росіян зрозумілі. Тут питання полягає в тому, що насправді на, дум... на думці у Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів. Це ми зможемо сказати лише згодом.
Зрозуміло, пане Геннадію, я вам дякую. Дякую, що ви доєднуєтеся до наших етерів. Ну а глядачам
Дякую.